От така маленька імпровізація мої роботи. Це одна. Я буду подробніше розповідати, як я саме це в'язала. З вами Галина Prigriz. Це одна красота. Це ось друга красота. І третій коврик. Значить, розповідаю, що і з чого це виконано в пряжі джинс у дві нитки. Це виконання із залишків різної пряжі. Це прикроватний килимок, тому що тут шерсть і напівшерсть, також залишки пряжі. Це повна імпровізація. Я думаю, ви вже замітили те, що серединка практично у всіх однакова. Я розповім, попередні два килимки є повністю майстер-клас, а про цього я ще розповім. Значить, я хочу більше розповісти про цього коврика, чому це коврик і яка його судьба була. Значить, я в попередніх майстер-класах говорила про те, що я буду робити покривало, плед, хто як називає. Але питання в тому, що залишків пряжі у мене недостатньо. І як ви бачите, у мене з середини така ж сама серединка, один до одного, як вишнева. Тобто, як оця. Я, як зразок, залишаю собі цю серединку, вона найкраща. Я абсолютно доступно знімала і ділилась кожною петелькою. На попередніх, там, де написано у моєму відео будь-якому, де написано майстер-клас, там майстер-клас. Тобто від першої петлі по останню виробу, який є. Там, де нема написаного майстер-клас, значить там або часткове в'язання, або є приклад і підказка на майстер-клас. Це для бажаючих. Тепер серединка ось до цього моменту, ось до цього моменту, один до одного. Далі, що я зробила? Зразу ж буду показувати відносно цього. На цьому у мене ось три елементи, також і на цьому. Але тут я використала, по-моєму, це був залишок балки меріно. І гачком п'ятим я все в'язала. До цього моменту повний майстер-клас. Далі Вибачайте, я можу повторюватися, дуже хочу, щоб у вас все вийшло, якщо ви будете його в'язати. Тоді я додала один рядочок, мабуть, все-таки ближче, так буде більш правильно. Один рядочок, стовпчики з накидом, і через 4 петельки арки 5 воздушних і через 4. Тоді все пров'язувала до цього моменту, нічого не змінюючи. Єдине, чому у мене тут так вийшло, ця пряжа після ВТО, вона все-таки м'якша. По об'єму вона була однакова, а по самій структурі вона м'якша. Тому вона так от в свободному плаванню. Ці, як ви бачите, вірки я проплітала і з цього місця розширяла. Тобто попередній коврик, також на якого буде ссилочка або підказочка, дивіться під цим відео. Я їх пров'язала, і у мене точно абсолютно один до одного. 1, 2, 3, 4, 5. 5 стовпчиків з одним накидом і 5 піко. В цьому місці я розширила, але моя пряжа сказала вибач. І, виходить, розширяла я таким методом. Над стовпчиком була ось петля з'єднання, з якої я пров'язувала, це приєднувалось до галочки, тому що я, бачите, арочки пров'язані з піко у піко. Тобто я від піко до піко пров'язувала арочки. Тоді в одній арочці я пров'язувала 1, 2, 3, 4 стовпчики, і це ось приєднання, це арочка. Тоді 3 стовпчики над попередніми. Я обов'язково цей елемент, коли все-таки куплю, може ж настануть часи в Україні, коли можливо буде купити, придбати ту кількість пряжі, яка необхідна, тому що я це все плету в даному випадку із залишків. Нема однакових тих шикарних, красивих, які мені подобаються пряж, щоб їх придбати не моток, не два, не три. Мені, розумієте самі, що на покривало це треба як мінімум кілограми 2, 1,5, все залежно від розміру покривала. А враховуючи те, що я хочу щось ажурне, неймовірне, є різні елементи, тут плотне в'язання, тут більш ажурне, тут ще друге в'язання.
Ну, в даному випадку я розповідаю про те, як я розширяла. Тобто я переходила з піко в піко через стовпчики. Бачите, у мене тут було три стовпчики, з яких я в'язала галочку. Один ось з накидом, а галочка з накидом і слідуючий вієрок. В результаті я прийшла до такої обв'язки. Тут я повторила. По-моєму, у мене це Лана Голд, напевне. Я не знаю, що це за пряжа. Це точно напівшерсть, от на всі, я других просто не використовую. Це шерсть, це шерсть, як мінімум 50 на 50. Тому я його і називаю прикроватний, того що, ну, положивши його біля ліжка, це на тепле ступили ногами. Мені так подобається, тому я його так назвала. А що касається обв'язки, така ж сама обв'язка. Ось 1, 2, 3, 4, 5 піко. Потім в цій галочці приєдналось одне піко і середніх 3 піко, тому що в мене тут два стовпчики. Я розширяла їх тут по одному. Ось просто галочка. Тут два стовпчики і тут два стовпчики з накидом. Тому я приєднувалась так, як по ходу в'язання у мене це получалось. Як тільки я придбаю пряжу в необхідній кількості, я обов'язково хочу такий ажурний, шикарний плед покривало. Поки це коврик. Це коврик, як його в'язати, я все розповідаю. Будуть підказки, будуть силочки під цим в кінці відео. Я думаю, що всі бажаючі можуть як мінімум на сьогоднішній день використати всі свої залишки пряжі, які у вас є, і зв'язати також таку красоту. Ви бачите, що це передня, перша фотографія, це саме цей коврик. Я показала в одному відео всі три, щоб ви бачили, що у мене в результаті з моїх залишків получилось. Так що, мої дорогенькі, які питання, які побажання, пишіть, питайте. Я безмежно всім вдячна, хто зі мною разом, хто зі мною на каналі, хто зі мною разом в'яже, дуже багато присилають фотографії, мабуть, все-таки буду знімати відео, де роботи люди зробили, зв'язали з моїх майстер-класів вироби. Дуже довольні, гарні речі в результаті. Тому я з вами ділюсь абсолютно всім, що я роблю.
На сьогоднішній день маємо те, що маємо. Як тільки я придбаю пряжу, я вас повідомлю, яку саме пряжу я придбала для покривала. Я надзвичайно хочу, і всі, хто зі мною знаєте, я з вами завжди щира в будь-якому напрямку і хочу, щоб у вас також все вийшло. Так що, мої дорогенькі, гарного настрою, рівних петель. Не лінуйтеся, творіть красоту. З вами Галина Prigriz.